Я, Олександр Тарасюк, учасник бойових дій, як і багато з афганців, відрізняюсь почуттям загостреної справедливості і змушений сказати наступне. Президент, партія регіонів, які сьогодні керують країною, заводять державу, суспільство у прірву. Сьогодні в цій країні нема правосуддя, тотальна корупція правоохоронних органів, повна зневіра людей у майбутнє і повна відсутність свободи слова та демократія. Я жити в такій країні не хочу. І тому разом з своїми друзями, і я особисто вважаю, що ви повинні залишити у спокої цю країну. І тому вам кажу, ви звільнені, забирайтесь геть.